Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у нас вечірні закупи в студію, точніше розбір їх, <laughs> закупи то робила після роботи. У цьому відео закупи з Бєдронки, не кето, звичайні. А вас запрошую, до речі, поділитися в коментарях, чи ви бачите якусь різницю між тими, що були у мене кето, і між тими, що будуть сьогодні. Тому що деякі продукти, на мою думку, так і не появилися тут. Цікаво, чи ви це зауважите. І сподіваюся, що в дальшому часі так само тут не будуть появлятися. Деякі, можливо, зникли, тому буду чекати на ваші коментарі, як ви вважаєте, чого побільшало, чого поменшало і так далі. Загалом, я так як строго не дотрималася того, що от такого раціону, того, що запланований такий був, не то, що, не те, щоб він там строго у мене був, я там планувала, що раз в тиждень з'їм кашки, і там, може, якийсь фрукт з'їм, але та кількість фруктів, яку просив сьогодні мій організм, наприклад, коли я робила закупи, розумію, може, ще голодна була, але мені захотілося і винограду, і бананчику, і яблука, про яке я вже кілька днів просто там собі мрію. Е, і загалом просто всього-всього. І, і так як каші все-таки так само потребую не раз в тиждень, а виявляється частіше. Е, і я не готова відмовитися від булгуру, гречаної каші, кіноа. Так само вона додалася до того списку і посіла особливе місце в тому сердечку. Е, так що вважаю, що це вже, якщо це в таких великих якихось габаритах, е, ну то, то це все-таки вже не про кето. Це, якби я кажу, раз там в тиждень, нехай буде, щоб себе якось там не примушувати сильно, не, не мучити чи не обмежувати, так би сказати, сильно. Але в такому обсязі, в якому мій організм цього хоче, то все-таки ні. Надалі, так як і говорила, те, що хочу виключити з свого життя і те, чого там, наприклад, немає такого, як газовані напої, там, ем, що там ще було, якісь алкогольні напої, багато солодкого, цукор і далі хочу виключати. Стараюся, принаймні. <laughs> У мене це, не скажу, що все ідеально виходить, тому що цукру досить багато, наприклад, у фруктах, але це те, що я вважаю вже якби занадто. <laughs> Фрукти, я кажу, від цього я не готова відмовитися, наприклад. Далі хлібобулочні вироби, як завжди, вони є у нас в закупах, тому що вже закінчились ілюшині, але це тільки ілюшині. З мого варіанту купила листкове бездріжджове тісто. Це те, що я собі спробую, подивлюся, хочу я чи не хочу. І, в принципі, в принципі, це все. З мучного в мене нічого не додалося. Так що тих планів, яких я собі хочу триматися в житті, так і далі буду продовжувати з кето чи без кето. Але, я кажу, улюблені кашки, <laughs> улюблені фрукти – це те, з чим просто не готова попрощатися. Повертаю камеру, буду показувати, тому що слинка тече, мені хочеться на ніч глядя отак з'їсти, я не знаю, що там у мене піде, і виноград, і банан, напевно, і те, і те піде, тому що дуже вже за ними скучила. Показую.
І так, що ж ми купили в цих закупах на триста чотири злотих п'ятдесят п'ять грош? Почнемо з того, що найближче – огірки і помідори. Огірки, до речі, думала, що вже навіть брати не буду, тому що виглядали трагічно, але виявляється, якщо ящичок піднести, то під низом достойні екземпляри сховалися. Тому все-таки знайшла, до речі, що ґрунтовий, що тепличний огірок в однакову ціну. Там кілька грош буквально різниця. Яблука. До речі, оці там називаються Антонівка, але знаєте, вони мені якось на Антонівку не дуже. Або я погано пам'ятаю, що таке Антонівка. Я думала, що Антонівка це така з жовтеньке, таке з крапочками яблуко. Але побачила нашу назву, думаю, боже, в селі завжди їла якісь такі яблучка, то от хочеться мені спробувати. Ну, здається мені, що вони інакші були. Два таких яблучка, два таких. Ілюша хотів червоні, але за компанію казав взяти йому й зелену. Картоплю нарешті застали нормальну, таку, що от це вже, бачите, як другі закупи підряд нам щастить. Цибуля, також її взяла багато, тому що планую до, до м'яска багато давати. Далі рукола улюблена. Все-таки мікс салатів це не до кінця моє. Руколу я люблю, а оці, знаєте, від капусти і від салату оці такі білі, так би сказати, все це м'яско, <laughs> так от воно мені не надто смакує. Тому у мене рукола. Ілюша, якщо любить, то також тільки руколу. Далі взяла уже моркви, таке упакування. Взяла велике, відразу візьму те, що мені потрібно до готування, все інше заморожу, тому що в морозильній камері у мене закінчилась морква, яка на швидку руку завжди мене чекає до борщиків, супиків. Так, до речі, набагато швидше готувати, коли є запас. Так, корінь петрушки, це обов'язково до супиків, борщиків. Далі брокколі купила одну штучку, здається, біля чотирьох злотих щось одна. Цвітна капуста. Це і це зараз разом із крильцями відправиться ще пектися в духовку на ніч глядя, поки я піду в душ. Це дуже і дуже смачно, мінімум, мінімум часу і дуже-дуже смачно все, все відразу готується в духовці. Це дуже класно. Далі, наступне, о, це те, що тато казав мені купити. Капуста квашена. Тату купила капушу, капусту квашену буду їсти. Ось так, цілий кілограм. Купила, до речі, відеречку, тому що можна купляти в таких, знаєте, торепкових упакуваннях, і там ніби вони якби дешевші або що. Але набагато зручніше ось так відеречку, тут і соку більше, тобто вона довше може зберігатися. Я одна там ту велику упаковку не можу з'їдати, тому частину приходиться викидати, а ця не псується так. Далі, виноградик. Цей маленький, але дуже солодкий, смачний, вже скуштувала. До речі, в попередніх закупах, в яких в мене був виноград, не тих, що були, а ще попередніх, здається, я там купувала виноград, і е, я пам'ятаю таку ситуацію, коли я його купувала, і пані приходить така, я вибираю цей виноград, кладу собі в торбинку, а пані підходить така і пробує той виноград, витирає. Я така думаю, боже, він же ж не митий, знаєте. А вона ще так подивилася, що я так дивлюся, <laughs> напевно, в мене все на лиці було написано. Вона подивилася і так каже, витирає ту виноградинку і каже, така, треба спробувати, чи вона добра, а то часами таке щось продають, І вона мені так оце все говорить, я така думаю, ну, ну ні, ну не будуть кислий ж продавати. І що ви думаєте, я прийшла додому, зняла оце закупи, помила той виноград, і така думаю, з таким задоволенням сяду з'їм його, і там той виноград був такий кислий, що я пошкодувала, що я його не пробувала. Цей не пробувала, але він солодкий. <laughs> Просто пощастило. Е, так, далі у нас, як завжди, безлактозний йогурт. Звичайний натуральний, чотири штучки. Е, взяла кріп петрушку так само. Одне використаю для готування, кожного по одній штучці, а друге, друге заморожу, щоб просто мене чекало, так як і морква, коли мені треба на швидку руку щось приготувати, швиденько кинути. І так, авокадо. Авокадо купила цього разу ось таким упакуванням. Тут п'ятсот грам. Біля дванадцяти злотих заплатила за це упакування, чотири таких штучки. До речі, як ви можете бачити, от два різних види авокадо купляла минулого разу один, а цього разу зовсім другий. Оцей другий, який сьогодні нам набагато більше смакує. Він, <laughs> я не знаю, як тут сказати, більш авокадовий, насиченіший смак і більш такий приємний. І загалом, ну, як Ілюші, так і мені просто більше він смакує. Плюс це зараз знаходиться на такому етапі дозрілості, що от якраз супер їсти, не надто м'ягеньке, не надто тверде. Далі, ага, це вже казала, далі банани, тут уже одного немає, я все-таки не стрималася. Далі ще дві упаковки яєць, розмір М і булочки. Булочки Ілюшині, дві також тут уже немає. <laughs> Не знаю, чи ваші так люблять, але Ілюша мене дуже любить макати булочку або хліб в борщ, коли їсть. Ну, зазвичай він вибирає булочки, тому от, власне, вони тут у нас в закупах. І він сьогодні вже дві булочки з'їв, власне, в такий спосіб, з борщем. Це було просто дуже смачно. Ось цих дві торбинки відправляться ще в морозилку. Посунула я трохи свої закупи, і в мене тут ще інша частина помістилася. Упаковка кукурузки на смачний салат із тунчиком. Далі гірчиця звичайна. Далі тут Ілюшина, як він називається, називає ковбаска хмаринка, шинка з індики. Далі ось тут м'ясо. Одне упакування, друге упакування і третє упакування. Це до м'яса тісто. Будуть, сподіваюся, дуже смачні булочки. Далі дві упаковки масла безлактозного. Це бочик на шкварки. Тут крильця. Крильця, але <laughs> пані, до речі, помилилася, взяла, пробила мені, ніби це подудя. Загалом пані така мила була, що мені все одно подудя чи крильця. <laughs> І головне, що буде смакувати, коли приготую. Далі ще дві, два упакування ось такого бочку. З м'ясного це усе. Ще залишилися от такі дрібні. Зараз покажу. Або, в принципі, покажу і так. Упаковка молока, упаковка води, смітники, мусорні пакети. О, сміттєві пакети. тридцять п'ять літрів з зав'язками, упаковка серветок, чай ромашка.
Е, далі патички для ушу. І ще ось така штука. <laughs> Знаєте що? Ілюша питається: мамусю, але що це таке? Е, я не могла вже, не знаю, стільки часу купити запальнички, бо мені це голови не тримається. А в мене свічки вдома <laughs> немає чим запалити. Свічка стоїть, а запальнички немає, сірники відсиріли, і я їх не могла запалити. Ну і все, тому лишилися ми якби тільки ходили, нюхали ту свічку, і це все. Закупів загалом думаю, що нічого не забула. Якщо забула, то це буквально щось одне або друге, яке десь вже лежить по полці. Я просто не, не, не пам'ятаю, що воно було тут. Але думаю загалом, що це якби все. Ось такі вийшли закупи на триста, грубо кажучи, злотих.
І так, друзі, цей тижневий кошик ми розібрали з вами разом. Вас запрошую в коментарях поділитися, що у вашому кошику обов'язково є такого, чого не було в цих закупах, і що, або що ви, наприклад, абсолютно виключаєте із свого кошика, що ви тут побачили. Діліться, будь ласка, цікаво буде почитати. Це все-таки, знаєте, так, ніби у кого, у кого і в гостях побувала, і така, м-м-м, а хтось так робить. <laughs> Отак, як ви відео дивитеся, так мені так само цікаво коментарі читати, що як у вас, наприклад. Я біжу, буду все це розкладати, буду ще навіть готувати на наступний день ем, і смакувати свій виноград. <laughs> Вам бажаю хорошого, приємного вечору, дня, ранку, хто коли буде це відео дивитися. І зустрінемося з вами у наступних наших відео. Всього вам найкращого. Па-па-па-па!